Другий раз на протязі місяця влада робить неможливою нормальну роботу парламента. Ми знаємо, 17 днів парламент був заблокований. На протязі 17 днів ми вимагали і довели, що повинно бути особистий контроль за голосуванням кожного з депутатів. Сьогоднішній день ми маємо друге загострення. Вновь ситуація складається так, що питання стає, чи буде парламент працювати, чи ні. Ми знаємо про порушення, знову йде про порушення, позбавлення депутатів депутатської недоторканності, позбавлення всіх функцій статусу депутата. І на сьогоднішній день ми говоримо не тільки про Власенка, ми говоримо Балога, інших депутатів. Ми знаємо, що депутати якщо сьогоднішній день ця ситуація пройде, то завтрашній день така ж сама ситуація буде і по іншим депутатам, по іншим депутатам фракції. Депутати намагаються залякати. І це демонстрація того, що з депутатами можна робити ще що завгодно. І це означає тільки одне – суспільство втрачає вплив на владу. Ми хотіли би почути реакцію президента на те, коли порушувалась Конституція, коли депутати голосували один за одного. На жаль, гарант Конституції не відреагував на порушення Конституції. І на сьогоднішній день ми б з великим задоволенням почули би президента, який виступає в стінах парламенту, і могли би задати йому багато питань. Чи правда він вважає стабільністю те, куди країна зайшла за ці 3 роки? І що він збирається з цим робити далі? По-друге, для чого президент літав в Москву? І які можуть бути наслідки таких переговорів для нас, для українців? Чи не перекреслює візит в Москву підсумків саміту Україна-ЄС та європейських прагнень України? Оскільки ми задекларували чіткий напрямок розвитку України. Це європейський напрямок. І в двох напрямках ми рухатись однозначно не можемо. Президент повинен щорічно виступати в Верховній Раді. Ігнорування президентом парламенту показує його справжнє ставлення не тільки до депутатів, до суспільства та громадян. Якщо далі президент буде ігнорувати парламент, роботу в парламенті, спілкуватись з представниками депутатського корпусу, стає питання, чи потрібен такий президент суспільству, чи потрібен такий президент країні.